Салют, дорогие друзья! С вами ActiCKiber. Пацаны, я жив, я здоровий, я невредимый. Я не викладаю відео, тому що ну, просто часу немає. От зараз у мене виключили світло, дуже часто виключають світло, і я просто не успіваю монтувати ролики, грати Brawl Stars, Standoff. От. І я думаю, ми це переживемо. Е, Я буду ще викладувати ролики, я не забросив канал. Тільки це треба переждати. Через тиждень, я думаю, це все налагодиться. Я ще на п'ять днів в Карпати буду їхати. Ось. От. От чесно, не відписуйтесь, я буду ще знімати ролики. Так що не скучайте, всім бай-бай. Як що то буду викладувати, викладу. Чесно. Що то буде происходить, напишу. Все, давайте, пока.